Благословенний Господь, Бог мій від віку й до віку, Отче Небесний, в ім'я Ісуса помилуй мене. Душе Святий, прийди і помилуй мене. Твоє ім'я Святий, тож утверди мене на шляху покаяння і очисти від усякої скверни. Твоє ім'я Милосердний, тож будь милостивим зі мною грішним. Твоє ім'я Друг вірний, тож підтримай мене в нещасті і навчи мене своєї вірності. Твоє ім'я Дух Животворящий, тож оживи мене. Твоє ім'я Спаситель, тож порятуй мене. Твоє ім'я Бог кріпкий, тож укріпи мене. Твоє ім'я Всемогутній, тож підійми мене своєю силою. Твоє ім'я Цілитель, тож вилікуй мою душу і тіло. Твоє ім'я Воскресіння, тож воскреси мене, о Ісусе, предвічний Царю. Підніми мене недужого, влий в мене силу Духа Твого і зціли мене. О Ісусе, Учителю покаяння, випрям серце моє, від кожного гріха мого вилікуй мене. О Ісусе, досконалий лікарю, прийди до мене, від усякої недуги зціли мене. О Ісусе, небесний хлібе, насити мене міццю тіла свого, вилікуй мене. О Ісусе, пресвятою кров'ю оживи мене. Силою всевоскресаючої крові зціли мене. О Ісусе, в ім'я Твоїх пресвятих ран спаси мене. Заслугами пресвятих ран вилікуй рани моєї душі і тіла. О Ісусе, повний милосердя перед ликом Отця, заступись за мене. Силою прощення гріхів, про яке благаю, зціли мене. О Ісусе, утіхо самотніх і плачучих, почуй мене, від усякого зла і недуг вилікуй мене. О Ісусе, найвірніший друже, прийди до мене силою любові, що все оживляє, зціли мене. Всемогутній Боже, в ім'я завіту, в крові Сина Твого, приведи до покаяння і зціли усю істоту мою і усе життя моє, щоб міг я у мирі і радості в усьому приймати Твою святу волю і славити Твоє величне і святе ім'я. Амінь.